Доброго дня. Сьогодні День Матері, День української жінки. І ми хотіли вас привітати з цим святом, дарувати цю квітку символ мак як символ жінки української. І це є свято, ваше свято, і потрібно вітати
Дякую.
От якраз вітаю, дуже дякую вам.
мак, це є все-таки квітка і символ української жінки. І показати те, що ми пам'ятаємо, яка материнська робота є важкою, і сказати те, що цей день має святкуватися, і потрібно постійно вітати своїх мамусь і сестер.
Дякую. Дякую дуже, дякую.
Потрібно кожного року святкувати це свято і ви маєте розуміти, що це є для
Мак – це символ краси. Я вас вітаю. І ми пам'ятаємо про вас.
Дякую, дякую, дякую.
Це дуже важка робота бути мамою.
Ой, дякую, дякую.
І ви.
Дякую.
вам дуже гарно.
Дякуємо.
Пам'ятати, що це ваше свято.
Дякую.
Сьогодні дуже велике свято, День української жінки. Потрібно пам'ятати, що це є дуже важка робота для вас, для мамів. І ми пам'ятаємо вас. І ця квітка, це є символ української жінки, це є мак. І потрібно вітати своїх мамусь, братів, бабусь, сестер.
Дякую. Дасте нам ще ті майбутні мамі.
Давайте ще обов'язково.
Ну.
Давайте ще вам.
Гляньмо вам. Цим кажемо, що ми не забуваємо про вас.
Дякую.
Адже бути мамою – це дуже важка робота, а мак – це є символ української жінки.
Та дай. Я вас вітаю. Хочу цим жестом, ніби я кажу, що ми пам'ятаємо про вас, не забуваємо.
Дякую.
Потрібно вітати мам, бабусь, я вас вітаю.
Дякую.
Червоний мак просто є символом жіночої краси, чого саме він.
Української, та. І потрібно кожного року святкувати свято і вітати своїх мамусь.
А ми святкуємо.
Потрібно вітати своїх мамусь, сестер, бабусь.
Дуже дякую.
І це є пам'ять того, що ми розуміємо, наскільки це є важкою і вашою роботою.
Чекає мене там біля Шевченка.
Можна.
А там?
То ви власноруч робили? Направо чи наліво?
Та не можна.
Давайте сюди. Власноруч робили самі.
Так.
Так.
Я не знаю, куди дивитися.
Мені тут
Зараз я там просто.
Дуже дякую.
Я планую стати матір'ю. У мене буде багато-багато дітей.
День.
День?
День.
Офіційно тиждень.
А, круто.
Це взагалі було в якому класі?
Сьомому.
Ми даруємо ці маки як символ української краси, жіночої вроди і всіх вітаємо. Вас також дозвольте привітати вам. Ось.
Дуже дякую.
Дякуємо вам, гарного вам сьогодні дня. Громадська організація «Борець», і ми сьогодні вітаємо всіх матерів, всіх жінок. Даруємо такі власноруч зроблені маки як символ жіночої краси, жіночої вроди.
Можна вам?
Можна. А що лялі мої почухати?
Давайте. Гарного дня зі святом.
Сьогодні вітаємо всіх матерів, бабусь, жінок з цим святом і даруємо такі власноруч зроблені маки як символ жіночої краси, жіночої вроди. Можна вам також?
Можна, дуже гарні маки у вас.
Можна і тобі почепити?
Дуже дякуємо, дівчатка.
Вам також дякую.
Гарного дня.
Дякуємо і вам, гарного дня.
Я взяла що.
Дивися, нас на камеру знімає. Помахай.
Дякую вам. Дякую.
Дякую. Громадська організація «Борець» вітає вас з Днем Матері, Днем української жінки. Щастя вам, здоров'я, здоров'я вашим великим дітям. Всім гарного. Дякую.
Даруємо такі квітки, які ми виготовили власноруч. Самі робили.
Як організація називається?
Борець. Львівська обласна.
Дуже вам дякую. Дякую вас також вітаємо. Дякую.
Дякую вам.
Ну і ще крім того, це День української жінки. Ось. Ми вітаємо жінок. Ну, це друга неділя травня.